Вітаю, друзі! Сьогодні з вами я, Галина Качинська, і ми поговоримо в сьогоднішньому випуску від студії управління часом BogushTime тайм-менеджмент зарядки про інфляцію. Отже, кожен із нас стикається з інфляцією щодня, навіть коли не задумується про це. Ми бачимо її у вартості хліба, у платіжках за комунальні послуги, у ціні на пальне. Інфляція – це не абстрактне економічне поняття, а реальність, з якою стикається кожна родина. Простими словами, інфляція – це зростання загального рівня цін у країні. Це коли гроші втрачають свою купівельну платоспроможність. Ми за ці самі ж 1000 гривень можемо дозволити собі все менше і менше. Причини інфляції можуть бути різними. Надмірна емісія грошей, коли держава включає друкарський станок і друкує гроші, дефіцит товарів і послуг, зростання витрат на виробництво, наприклад, енергоносії, глобальна економічна криза чи воєнні дії. Це важливо розуміти для кожного з нас, тому що інфляція зменшує вартість заощаджень, якщо вони лежать без руху, ускладнює планування бізнесу та сімейного бюджету, впливає на соціальну стабільність у суспільстві. Тому основне завдання людини-підприємця – навчитись жити в умовах інфляції, щоб мінімізувати витрати і навіть іноді використати цю інфляцію для свого розвитку. Давайте пригадаємо історію Рея Даліо. Це засновника одного з найбільших хедж-фондів в Америці. У 70-х роках минулого століття у США зіткнулися з високою інфляцією. Ціни росли рекордними темпами, ринки хиталися. Багато інвесторів втратили статки. Рей Даліо зробив висновок: інфляція – це не катастрофа, а сигнал змінити стратегію. І він почав будувати портфелі, які враховували ризики інфляції і знаходив інструменти, які зберігали вартість грошей. І сьогодні його компанія управляє сотнями мільярдів доларів, а його книга «Принципи» стала настільною книгою для багатьох підприємців. Ця історія доводить, що той, хто вміє планувати в умовах інфляції, перетворює ризик на можливість. Що ж робити в умовах інфляції? По-перше, це фінансове планування. Потрібно вести облік витрат і доходів, щоб розуміти, де можна оптимізувати.
Друге – це резервний фонд. Мати подушку безпеки хоча б на 3-6 місяців. Третє – це інвестиції. Шукати інструменти, які захищають від інфляції. Це державні облігації, нерухомість, валютні активи. Диверсифікація – не тримати всі кошти в одному інструменті чи валюті. І п'яте – це розвиток компетенцій. Інвестувати в освіту і навички, те, що інфляція не може знищити. І, до речі, студія управління часом BogushTime дає можливості вам здобути нові навички в плануванні часу, плануванні цілей, розробки стратегії свого життя і стратегії бізнесу, а також планування грошей. І крім того, можете здобути тут навички по навчанню зі штучного інтелекту. І хочу сказати, інфляція – це не виклик, який не можна, це виклик, який не можна ігнорувати. Вона впливає на кожного з нас і водночас відкриває двері для нових можливостей. Тому замість того, щоб сприймати її як ворога, слід поставити до неї умови гри, як до гри, і в якій виграє той, хто може планувати ресурси і діяти на випередження. Сьогодні я пропоную кожному із нас зробити перший крок. Перегляньте свій бюджет, створіть фінансовий план і подумайте, як ваші гроші можуть працювати, а не лежати. Бо майбутнє належить тим, хто вміє приймати економічні реалії і перетворювати їх на інструменти власного успіху. Отже, у нас сьогодні понеділок, і тому я вам раджу спланувати свої фінанси на цей тиждень. Тобто подивіться, які доходи ви маєте отримати цього тижня і які маєте зробити витрати. Доходи можуть бути це від кошти надходження від зарплати, від підприємницької діяльності, інші доходи. Можуть бути у вас кредити, ви можете брати на якісь свої речі чи справи. І витрати – це може бути сплата податків, формування резерву та оплату праці працівників і податків на оплату праці. Також це може бути сплата комунальних податків, сплата за телефон або програми, які ви користуєтесь щомісяця і вже настав строк сплати. Також не нехтуйте створенням резерву. Резерв вам допомагає зробити оплати тоді, і коли у вас немає надходжень своєчасних.
Отже, зараз відкривайте свої щоденники з планування і подивіться, які задачі ви поставили собі на цей день. Подивіться, щоб ці задачі були структуровані по сферах. Це такі сфери, як робочі завдання. Тут ви пишете завдання, які ви маєте виконати і які мають вам принести дохід. Завдання з навчання. Це якщо ви хочете опанувати нові навички, ви маєте собі ставити цілі по навчанню з цієї навички. І особисті завдання, де ви пишете свій особистий графік, те, що ви можете зробити для себе, для своєї родини і для того, щоб бути ефективним за цей день. В робочих задачах відмітьте три основних завдання, які ведуть вас до вашої мети. Подивіться уважно і напроти них поставте найвищі пріоритети. Потім напроти кожного завдання на цей день поставте час на її виконання. Подивіться, скільки ви маєте виконувати, і заплануйте свій день на 20 годин. А решта 3-4 години залиште на форс-мажори, бо вони іноді стаються і дуже прикро буде, якщо ви не виділили на них час і не зробили якусь важливу справу за цей день у зв'язку з тим, що виникли такі форс-мажори. Далі поставте пріоритети напроти всіх завдань. То, що ви виконаєте самі, те, що ви можете делегувати, або те, що ви можете відкласти, можете зробити в цей день, якщо у вас з'явиться час. І далі саме цікаве, створіть свій маршрут дня. Це розклад вашого дня, де ви пишете, в яку годину, коли, де і що ви саме робите. Ваш розклад дня – це ваш маршрут, по якому ви будете звіряти свій день і бачити, що ви маєте робити. Не забудьте в свій маршрут дня включити відпочинок. Відпочинок дуже важливий для того, щоб мати можливість переключатись з одної дії, з одної задачі на іншу. Бо якщо ви не зможете переключитись, ви будете думками в минулій задачі, і нове завдання буде виконане не так ефективно. І в кінці дня проаналізуйте свій день. Проаналізуйте, що ви зробили, що ви не зробили. Якщо щось ви не зробили і воно втратило свою актуальність, сміло викреслюйте це зі свого списку завдань і з розкладу.
І завдання, які ви не зробили в зв'язку з тим, що у вас не вистачило якихось фінансів, це, наприклад, грошей, інформації, людського ресурсу або часу, ви переносите на наступний день, коли ви зможете це зробити. Це може бути завтра, а може бути якийсь інший день, коли у вас з'являться ці ресурси. Далі проаналізуйте справи, які ви зробили за цей день. Похваліть себе, похваліть, скажіть, я молодець, я виконав всі справи, які роблять мене ефективним, які наближають мене до моєї цілі. І не забувайте, вірніше, хвалити себе, бо якщо ви вмієте планувати і виконуєте свої плани, то ви однозначно наближаєтесь до своєї мети. Отже, бажаю вам гарного фінансового понеділка, гарного фінансового тижня, щоб ваші плани ви виконували і навіть з перевищенням, і великими кроками наближались до своєї мети. Бажаю вам успіхів і до нових зустрічей в студії управління BogushTime на навчанні або в ефірі. На все добре!